Що може бути кращим за першу полуницю в сезоні? Кожен садівник мріє знайти свій ідеальний сорт, урожайний, смачний та невибагливий. Сьогодні я розповім вам про справжню перлину серед полуниць, яка підкорила як професіоналів, так і мене, аматора. Зустрічайте, полуниця Брілла. Брілла – це відносно новий, проте вже легендарний сорт, що прибув до нас із сонячної Італії. Цей сорт має високу стійкість до найпоширеніших грибкових захворювань, плямистостей та хвороб кореневої системи. Він не боїться спекоти, ягоди не печуться на сонці і чудово адаптуються до різних типів ґрунтів та кліматичних умов. Брілла добре переносить посуху та має високу морозостійкість, що робить її ідеально для вирощування по всій території України. Урожайність вражає від 1 до 1,5 кг з куща. Рослина потужна, витривала, з сильними квітконосами, що добре утримують великі ягоди. До того ж, плоди чудово транспортуються, не мнуться, не течуть, зберігаючи товарний вигляд до 5 днів. Ягоди Брілла не можна спутати з іншими. Вони великі, середньою вагою 30-40 грамів, а окремі екземпляри можуть досягати і 50-60 грамів. Форма ідеально правильна, видовжено конічна, ніби виточена скульптором, а цей глянцевий блиск і яскравий насичено червоно-оранжевий колір робить її королевою будь-якого столу. Важливо, що ягода не дрібнішає протягом усього періоду плодоношення. Отже, підсумуємо, Брілла – це надранній урожай, великі красиві та смачні ягоди, вражаюча врожайність, стійкість до хвороб і негоди, чудова транспортабельність.